Це помешкання родини Аширових 16-річну Івану та 14-річну Аню Суспільне застало за оздобленням вишиванок. У них, кажуть, зустрічатимуть батька та старшого брата з війни з перемогою.
Вони пішли захищати.
На повернення батька та старшого брата у родині Аширових чекають 9 молодших братів та сестер, каже мама Алла. Їхня родина – це будинок сімейного типу, мешкають у Жмеринці. Все розпочалося з усиновлення дворічного Сашка. Зараз, каже, йому 27, живе окремо.
Усиновлення прийшло з тим, що не було дітей власних, і вирішили усиновити хлопчика. Але він такий гарний був, такий маленький, і як люба мама, вона хотіла дівчинку. Так сталося, що мені сказали, що ось такі дітки є, що семеро діточок. Спочатку я боялася, я не розуміла, що я справлюсь, тому що я думала одну-дві дитинки, але це семеро. Ну, справилися, і все добре.
Сім рідних братів та сестер родина взяла на виховання 2013 року. Тоді ж і створили будинок сімейного типу, розповідає Алла Аширова.
Двоє вже дорослих, а от малиші всі біля мене ще. Найменший хлопчик – це 12 років, звати його Юрасик. Його рідна сестричка, 14 років Анічка, 15 років Саша, 16 років Іванка і 18 років Вероніка.
15-річний Сашко нині за старшого у родині. Пригадує, спільну мову з батьками знайшов одразу. Зараз, каже, тата не вистачає, бо все, що вміє по господарству, навчив саме він.
Починалось з того, що я любив все забивати, крутити. Папа це побачив, почав мені говорити, щоб я з ними ходив робити все. Почали робити під навіс, я все, папа нам мені рисував рисочки, щоб я закручував шурупи. Закручував, так і ще ми навчив різати болгаркою все. Не вспів навчити ще варити сваркою.
15-річна Ірина в Аширових із 2017-го. У родину захотіла сама.
Я з цими дівчатами раніше була в лагері, і я їх знаю. Ми з ними познайомилися, у нас кімнати були напротив. І ми якось так. І потім мене спиталися: "Ти хочеш цю родину?" І я сказала да, тому що мені дуже сподобалось і мама, і папа. Мені подобається, наприклад, коли ми проводимо всією родиною время вместе. Ми часто їздимо до війни, їздили на всякі пікніки, там в ліс, на ставок.
Як тільки рідні повернуться додому з війни, влаштують сімейний відпочинок, каже Алла Борисівна. Вдома з дітьми залишилася сама, бо чоловік пішов на фронт, аби пригледіти за старшим Михайлом.
Спочатку син пішов на війну, він учебку закінчив 24 лютого. А і 25-го уже цю учебку розбомбили, це Десна під Києвом.
От така от історія. А папа через місяць, коли син пішов, папа таки не змогли ми його втримати, і говорили, і просили, і просто зрозуміли, що там йому місце.
З батьком Сергієм нам вдалося поспілкуватися скайпом. Разом із сином воюють в одному підрозділі.
Він вже такий воїн, вже кальоний. Він свій бій перший прийняв в Дісні.
Вони перед війною заїхали троє.
Він відбивав штурм російських десантників. Звісно, хочемо додому, але ж поки що не маємо такої можливості, треба працювати.
Вдома ж захисників очікують із перемогою і, аби її наблизити, всією великою родиною волонтерять. Зокрема, плетуть сітки для оборонців України та роблять консервацію. Дар'я Красовська, Ігор Самчук, Суспільне, Новини, Вінниччина.